Трошки конспірології, дивіться. Там нові, що буде під час от останні 3 тижні перед виборами? Тому що ми бачимо справа Укроборонпрому, справи про підкуп, справа там прослуховування офісу Зеленського, да, там, я не знаю, 9 числа буде вже 9 березня, буде закінчена фактично справа, буде в суді зачитана справа Манафорта, ми знаємо, да? Буде вирок уже.
Дуже цікавий буде український слід.
Що там буде? Тому що говорять, що там будуть якісь нові, там по свободі, нова інформація, там ще по ряду українських політиків. Як швидко вони можуть бути обнародовані всі ці речі?
Ну, по-перше, вони обов'язково будуть оприлюднені, тому що нова демократична більшість в Нижній палаті Конгресу, всі три керівника комітетів по розвідці, юридичний комітет, вони вже сказали, що навіть якщо президент заборонить комісії Мюллера оприлюднити, вони викличуть сам по нію, це рівно як до суду, повністю цю доповідь розслідування, і вони її зроблять прилюдною для всіх.
У зв'язку зі справою Манафорта? До виборів.
Український там слід на сьогоднішній день вважається навіть набагато більше, ніж слід московський, тому що там був зговор нашої політичної еліти в ті часи з Манафортом, яким чином штучно робити тут антисемітизм, як платити, в тому числі там є керівники партії «Свободи». Знову я хочу сказати, для простих патріотів українських, членів партії «Свободи», до патріотично настроєних українців, які є правдивими націоналістами, вони вмирали і захищали Україну.
В їх чесності ніхто не сумнівається.
Але верхівка, вона співпрацювала з Януковичем, вона отримала фінансування. І це ФБР, яке веде розслідування, вони оприлюднять ці факти і зв'язки, які в ті часи були з керівництвом Януковича і з керівництвом так званої правої опозиції, повірте мені, це буде шокована річ для українського суспільства.
Чи може бути з цим пов'язана ця рокіровка Тягнибока і Кошулинського?
Я думаю, що і це грає певну роль. Все ж таки керівництво цих організацій, вони ж відслідковують події, які відбуваються. І це неминуче на сьогоднішній день прийдеться відповідати за зв'язки, які були з Януковичем, які сьогодні вже задокументовані правоохоронною системою Сполучених Штатів.